І в ці хвилини Шевченківський районний суд столиці визначається із запобіжним заходом для Івана Без'язикова. Слухає аргумент обвинувачення і адвокатів. Наживо зі студією Станіслав Фещенко. Стасе, я вас вітаю. Які новини із зали суду і що каже на звинувачення Ес Бе У сам Без'язиков?
Добрий вечір. Зараз у процесі над Іваном Без'язиковим оголосили перерву, тому що адвокати попросили відвід судді через недовіру їй. Хоча за годину до цього ця сама суддя відпустила Івана Без'язикова, розвідника, якого обвинувачують у тероризмі, з-під варти. Він вийшов з клітки і сів поруч з адвокатами. Адвокати подали клопотання, що Без'язикова заарештували незаконно. Мовляв, людина, яка дала проти нього свідчення, була звільнена з полону ще півтора роки тому. Але показання свої озвучила лише зараз, заарештувала Без'язикова лише зараз. Суддя визнала аргументи адвокатів абсолютно вагомими і випустила його тимчасово. Сам Без'язиков пояснив, чому його бачили у російській терористичній формі.
Я ходив в військовій формі російського зразка, тому що в мене іншої одежі не було.
На нем ее порвали.
Потому что, когда меня брали в плен, мою одежду разорвали в клочья вообще. Я ходил в лохмотьях.
Іван Без'язиков також пояснив, чому його бачили з російською зброєю. Сказав, що терористи примушували його завербувати його ж підлеглого. І, на щастя, як він сказав, безрезультатно.
Это была инсценировка для того, чтобы, э, как сказать, провести эксперимент, пойдет ли майор Косинский на сотрудничество с Д Н Р. К счастью, он не пошел, проявил трудно, э, твердость. Взять под стражу или отпустить.
Обвинувачення підтримує Генеральна прокуратура України. Щодо того, які в неї є докази, не повідомляють, але кажуть, вони є.
двісті п'ятдесят восьма зі значком три. Це участь або сприяння діяльності терористичної організації.
І скільки передбачається стаття?
Від восьми до п'ятнадцяти.
Які докази у вас?
М, Я не буду це коментувати наразі. Е, Всі докази, е, скажімо, частина з тих доказів була озвучена сьогодні протягом брифінгу.
Полковника Івана Без'язикова можуть знову взяти під варту прямо сьогодні. Але нагадаю, зараз у суді оголосили перерву, тому що слухається питання про відведення судді. Поки що така інформація, студія.
Дякую, Станіслав. Станіслав Фещенко про обрання запобіжного заходу полковнику Без'язикову.